Привіт, я знову ваш містер Г. Я, як вже сказано, дуже гордий за тебе, що ти пройшов цей курс самостійного навчання. Ти маєш мою повну повагу. І я хотів ще раз щиро подякувати тобі за все, що ти для мене зробив. Дякую, що провів зі мною багато часу. Сподіваюся, що ти щось вивчити за цей час і також весело провів його. Той, хто також зробив останній курс самостійного навчання зі мною, знає, що тоді був прощальний best-of. Краще з найбільш пустослівних, які я так вигадав у цих відео, вибрати найбільш корисні і цікаві. На жаль, цього разу не вистачило часу на таке відео, але я подумав, що покажу тобі дуже коротко, як ці останні зйомки тут з цим усім малюванням виникли. Мені довелося не тільки знімати себе з фронтального ракурсу, але я також повинен був показати, що відбувається на цьому конференц-столі. І я зробив щось для себе. Тут ти бачиш стіл, на якому все сталося. Все це відбулося саме тут. Тут спереду прихована основна камера за скляною панеллю, яка надає високу якість зображення. На стелі приклеїв свій мобільний телефон, щоб мати його під рукою, коли треба зробити дзвінок або надіслати повідомлення. Це було знято зверху на самому столі, і це було записано відеокамерою, що стояла поруч. Неволя робить винахідливим. І найбожевільніше в тому, що це все ще триває і продовжує розвиватися далі без зупину. Так багато про це. Ви бачите, я також мав багато задоволення, коли займався виробництвом цих відео. І хто знає, можливо, скоро знову так станеться. Чудово, що ти знову з'явився тут.
У цьому сенсі будьте здорові. І воно все ще тримається, не забувайте про це.